Самуїлова, чотирнадцятий розділ. Одного дня сказав Йонатан, син Саулів, до слуги свого зброєноші: «Ходім і перейдімо до филистимської залоги, що з того боку», а батькові своєму він цього не розповів. А Саул сидів на кінці згір'я під гранатовим деревом, що в Мігроні, а народу, що з ним, було близько шести сотень чоловік. А Ахія, сина Ахітува, брата Іхавода, сина Пінхаса, сина Ілія, священника в Шіло, носив ефода. А народ не знав, що пішов Йонатан. А між тими переходами, що Йонатан хотів перейти до филистимської залоги, була зубчаста скеля з цього боку переходу і зубчаста скеля з того боку переходу. А ім'я одній Боцец, а ім'я другій Сенне. Один зуб скеля стовп із півночі навпроти Міхмашу, а один із півдня навпроти Геви. І сказав Йонатан до слуги свого зброєноші: «Ходім і перейдімо до сторожі тих необрізаних. Може, Господь зробить поміч для нас, бо Господеві нема перешкоди спасати через багатьох чи через небагатьох». І сказав йому його зброєноша: «Роби все, що на серці твоїм. Звертай собі, ось я з тобою, куди хоче серце твоє». І сказав Йонатан: «Ось ми приходимо до тих людей і покажемось їм. Якщо вони скажуть до нас: стійте тихо, аж ми прийдемо до вас, то ми станемо на своєму місці і не підіймемося до них. А якщо вони скажуть так, підіймайтеся до нас, то підіймемося, бо Господь дав їх у нашу руку. Це для нас буде знаком». І вони обидва показалися филистимській сторожі. І сказали филистимляни: ось виходять із щілин євреї, що ховалися там. І люди залоги відповіли Йонатанові та його зброєноші, та й сказали: підіймися до нас, і ми вам щось скажемо. І сказав Йонатан зброєноші своєму: підіймайся за мною, бо Господь дав їх у Ізраїлеву руку. І піднявся Йонатан на руках своїх та на ногах своїх, а за ним його зброєноша. І падали филистимляни перед Йонатаном, а його зброєноша добивав за ним. І була перша поразка, що вдарив Йонатан та його зброєноша, близько двадцяти чоловік на половині скиби, оброблюваного парою волів поля на день. І стався сполох у таборі на полі, та в усьому народі, залога та нищителі затремтіли й вони. І задрижала земля, і знявся великий сполох, і побачили Саулові вартівники в Веніяминовій Гів'ї, аж ось натовп розпливався і біжить сюди та туди.
І сказав Саул до народу, що був з ним: перегляньте й побачте, хто пішов від нас. І переглянули, аж ось нема Йонатана та його зброєноші. І сказав Саул до Ахії: принеси Божого ковчега, бо Божий ковчег був того дня з Ізраїлевими синами. І сталося, коли Саул говорив до священника, то замішання в филистимському таборі все більшало та ширилось. І сказав Саул до священника: спини свою руку. І зібралися Саул та весь народ, що був із ними, і вони пішли аж до місця бою. Аж ось меч кожного на його ближнього, замішання дуже велике. А між филистимлянами, як давніж були євреї, що поприходили з ними з табором. І вони теж перейшли, щоб бути з Ізраїлем, що був із Саулом та Йонатаном. А всі ізраїльтяни, що ховалися в Єфремових горах, почули, що филистимляни втікають, і погналися за ними, й вони до бою. І спас Господь Ізраїля того дня, а бій перейшов аж за Бет-Ев. Та ізраїльтянин був пригноблений того дня. А Саул накляв клятву на народ, говорячи: проклятий той чоловік, що буде їсти хліб до вечора, поки я пімщуся на своїх ворогах. І весь той народ не їв хліба. І весь народ пішов до лісу, а там був мед на галявині. І ввійшов народ до того лісу, аж ось струмок меду, та ніхто не простяг своєї руки до уст своїх, бо народ боявся присяги. А Йонатан не чув, коли батько його заприсягнув був народ. І простягнув він кінець кия, що був у руці його, і вмочив його в стільник меду, та й підніс руку свою до уст своїх, і роз'яснилися очі йому. А на це один із народу промовив і сказав: заприсягаючи, заприсяг твій батько народ, говорячи: проклятий той чоловік, що буде їсти хліб сьогодні. І змучився від цього народ. І сказав Йонатан: знещасливив мій батько цю землю. Подивіться но, як роз'яснилися очі мої, коли я скуштував трохи цього меду. А що, коли б народ сьогодні справді був їв зі здобичі своїх ворогів, що знайшов? Чи тепер не збільшилась поразка филистимлян? І били вони того дня між филистимлянами від Міхмашу аж до Аїлону. А народ дуже змучився. І кинувся народ на здобич, і позабирали худобу дрібну і худобу велику та телят, та й різали на землю, і їв народ із кров'ю. І розповіли Саулові, кажучи: ось народ грішить проти Господа, їсть із кров'ю. А той відказав: зрадили ви, прикотіть до мене сьогодні великого каменя. І сказав Саул: розійдіться між людьми, та й сказав їм: приведіть до нас кожен вола свого і кожен штуку дрібної худоби, і заріжете тут. І будете їсти, і не згрішите проти Господа, якщо не будете їсти з кров'ю. І поприводив увесь народ тієї ночі кожен вола свого своєю рукою, і порізали там.
І збудував Саул жертівника для Господа. Його першого зачав він будувати, як жертівника для Господа. І сказав Саул: зійдімо вночі за филистимлянами, та й виш, вищуймо їх аж до ранкового світла, і не полишімо між ними нікого. А вони сказали: роби все, що добре в очах твоїх. А священик сказав: приступімо тут до Бога. І запитався Саул Бога, чи зійти за филистимлянами, чи даси їх в Ізраїлеву руку, та він не відповів йому того дня. І сказав Саул: зійдіться сюди всі видатні народу, і пізнайте та побачте, у чому стався той гріх сьогодні. Бо як живий Господь, що допоміг Ізраїлеві, якщо він був хоча б на сині моїм Йонатані, то конче помре він, та ніхто не відповів йому з усього народу. І сказав він до всього Ізраїля: ви станете на один бік, а я та син мій Йонатан на другий бік. І сказав той народ до Саула: зроби, що добре в очах твоїх. І сказав Саул до Господа, Бога Ізраїля: дай же Тумім. І був виявлений жерком Йонатан та Саул, а народ повиходив оправданим. І сказав Саул: киньте поміж мною та поміж сином моїм Йонатаном. І був виявлений Йонатан. І сказав Саул до Йонатана: розкажи мені, що ти зробив. І розповів йому Йонатан, і сказав: я справді скуштував кінцем кия, що був у руці моїй, трохи меду. Ось я помру за це. І казав Саул: так нехай зробить Бог, і так нехай додасть, що конче помреш, Йонатане. А народ сказав до Саула: чи помирати Йонатанові, що зробив оце велике спасіння в Ізраїлі? Борони Боже, як живий Господь, не спаде волосина з голови його на землю, бо з Богом робив він цього дня. І визволив народ Йонатана, і він не помер. І відійшов Саул від филистимлян, а филистимляни пішли на своє місце. І здобув Саул царювання над Ізраїлем, і воював навколо зо всіма своїми ворогами, з Моавом, і з синами Аммона, і з Едомом, і з царями Цови, з филистимлянами. І скрізь, проти кого він обертався, мав успіх. І склав він військо, та й побив Амалика, і врятував Ізраїля з руки грабіжника. І були в Саула сини Йонатан, і Шів'ї, і Малкішуя, а ім'я двох дочок його ім'я старшій Мирав, а ім'я молодшій Мелхола, а ім'я Саулової жінки Ахіноам, дочка Ахімааца, а ім'я провідника його війська Авнер, син Нера, Саулового дядька, а Кіш батько Саулів, а Нер батько Авнера, син Авіїлів. І була сильна війна на филистимлян за всіх Саулових днів. І коли Саул бачив якого чоловіка хороброго та якого сильного, то брав його до себе.